Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Сьогодні хочу розказати про таку смачну святкову страву, як кексики у сиропі. А називається вона ромова бабка. У мене ця бабка у коньяку. Але, звичайно, можна взяти і ром. Для цього рецепту потрібно підготувати молоко, яйця, масло, борошно, цукор, ванілін, коньяк, дріжджі, сіль. Спочатку потрібно взяти четверту частину дріжджів і зробити опару. Звичайно, як це робиться для пиріжків. Дріжджі заливаються теплим молоком, додається цукор, трішки солі, борошно, ставиться в тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб дріжджі почали діяти. Потрібно взяти чотири яйця, додати четвертинку чайної ложки солі і все гарно взбити. І додати цукру. І знову все перемішати. Збивати довго не потрібно, адже розпушувачем у нас будуть дріжджі. Добавити ванільного цукру і потрішки додати вершкового масла. При цьому цю суміш перемішуючи в блендері, потрішки масло перемішати. І так, поки не закінчиться масло. Перемішати треба так гарно, щоб не залишилось крупинок масла. Борошно потрібно обов'язково просіяти. Подивіться, пройшло всього десять хвилин і як гарно піднялася пара. А тому що дріжджі були свіжі. Тепер перелити опару у миску і додати потрішки борошна. Після того, як все гарно перемішали, додати взбиті яйця із маслом. І знову цю суміш всю перемішати. Замісити тісто. Подивіться, яке гарне вийшло тісто. Накриваю рушничком і ставлю в тепле місце, для того, щоб тісто піднялось. Тісто піднімається, за цей час потрібно приготувати сироп. А для цього потрібно взяти воду, цукор, ванілін, один лимон, один апельсин, коньяк, корицю і бадьян. Оцю суміш ароматну я беру із суміші для приготування глінтвейну. Вона продається в магазині.
Із апельсину та лимону потрібно зняти цедру, а з апельсину видавити сік. Невеличку кастрюльку налити води, додати туди цукор, бадьян, корицю, лимонний сік, ванілін, цедру від лимону та апельсину. Все це потрібно перекип'ятити і в кінці додати коньяк. І обов'язково цю суміш процідити через сито, щоб вийшов чистий прозорий сироп. Для приготування самих кексиків можна взяти ось такі силіконові форми. А можна взяти одноразові форми паперові для кексиків. Також дуже гарно виходить. Можна, якщо у вас нема форм, просто скатати ось такі маленькі кульки і випікати їх. Я робила три вида кексиків, і всі вони гарно виглядають. Але найгарнішими були міні-кексики. Отак сформували кульки або кексики, і треба залишити на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб тісто трішки підійшло. Після чого ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Але дивіться, щоб вони не підгоріли. Баночку для таких кексиків, адже це святкові кексики, потрібно взяти гарно. Ось таку, можна іншої форми, але щоб вона виглядала не як звичайна півлітрова баночка. Кексики скласти в цю банку, але не щільно, тому що вони потім збільшаться в об'ємі. Небагато, але збільшиться. І залити гарячим сиропом, після чого закрити кришкою. І для того, щоб кексики краще просочились сиропом, баночку декілька разів потрібно перегорнути. Подивіться, які гарні, пухкенькі вийшли кексики. Прикрасити банку можна по-різному, як вам до вподоби. Можна ось так, як я це зробила. Обгорнути гарним папером, перев'язати стрічкою чи шнурівкою. Все за бажанням. І ось ці смачні кексики ви можете подарувати на Різдво чи на Новий рік. Дуже гарний та смачний подарунок. Приємного апетиту!